Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду у нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці, а також в інших соціальних мережах. Минулого уряду за ініціативи Міністерства фінансів ми ухвалили постанову, яка дозволяє місцевим державним адміністраціям, зокрема обласним військовим адміністраціям, районним військовим адміністраціям, використовувати субвенції з боку місцевих бюджетів на виконання делегованих повноважень. Це дозволить ввести вирівнюючі коефіцієнти для тих державних службовців, які виконують окремі завдання по делегованих повноваженнях на місцях. Окрім того, ми продовжили підготовку до засідання Координаційної ради з питань реформи державного управління. Ми очікуємо її найближчому тижні і, відповідно, дуже багато звітних матеріалів. Ну і, звичайно, важлива подія у Сполучених Штатах Америки – це участь української делегації у молитовному сніданку. Це велика місія, яку впроваджує Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій щодо донесення до американської громадськості ситуації зі свободою совісті в Україні і з тими маніпуляціями, до яких вдаються російські агресори та пропагандисти. Слава Україні!